Что ты хотел сказать?
Я хотів сказати, що сьогоднішня Євангелія – це дуже, дуже класна історія, от, яка пов'язує, пов'язує одразу купу різних класних людей.
Угу.
Значить, це, тобто це історія з Євангелія від Івана, дванадцятого розділу, коли Ісус розповідає про, в принципі, сенс свого приходу доволі доступною мовою і людям, які не мають прямого стосунку до ем, єврейської культури. Тобто, в основному, він, в основному Ісус він, він завжди, ну, в основному він зустрічався з євреями. У нього це більшість притч, більше історій, це спілкування з фарисеями, постійні спори його з законниками. От, але е, майже ніколи немає, щоб він, скажімо, з кимось, або з самарянами, наприклад. Але самаряни це теж, це, ну, це частина єврейського народу. Просто, ну, не дуже бажана, можливо. До речі, самаряни досі є. Вони живуть. Їх, їх мало, але вони живуть. От. А тут історія там, де він спілкується з греками. От. Євангелія від Івана, дванадцятий розділ, з двадцятого до двадцять шостого вірша. Отець прославляє сина. Називається ця частина. А між тими, що в свято прийшли поклонитись, були і деякі греки. І вони підійшли до Пилипа, що з Віфсаїди Галілейської, і просили його та казали: «Ми хочемо, пане, побачити Ісуса». Іде Пилип та Андрієві каже. Іде Андрій і Пилип та Ісусові розповідають. Ісус же їм відповідає, говорячи: «Надійшла година, щоб Син людський прославився. По правді, по правді кажу вам, коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне воно лишиться. А як умре, плід рясний принесе. Хто кохає душу свою, тобто життя своє, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її у вічне життя. Як хто служить мені, хай іде той за мною. І де я, там буде і слуга мій. Як хто служить мені, того пошанує Отець».
Помолимось. Славний великий Отче, ми просимо Тебе за Твоє благословення на Твоє Слово, аби ми його зрозуміли, прийняли, почули та усвідомили. Ми просимо Тебе, Господи, за це зерно в нашому серці, аби воно проростало добрим плодом та виливалося в любов до Тебе і до нашого ближнього, як Ти нас закликав. Молимо в цей час Великого посту, аби ми пам'ятали, для чого Ти прийшов, як Ти страждав, як Ти жив, як Ти навчав, і жили разом з Тобою тут на землі, або бути поруч з Тобою там на небесах. Слава Тобі і хвала на віки віків, Отець і Син, і Святий Дух. Амінь. От е, така сьогодні взагалі, е, сказав би, нестандартна історія вийшла у Ісуса. От коли до нього приходять нарешті не з якимось... Там в чому проблема? Що часто до Ісуса приходили з якимись провокативними питаннями. Оце часте питання, чи можна щось робити в суботу? Оце ми знаємо, читаємо і постійно у нього питають, там, ну це ж... Всі знали, всі знали правильну відповідь. Наче. Але завжди був такий докір. От чому твої учні зараз їдять в суботу щось? Чому вони якесь там не, там неправильно постяться, чому вони неправильно моляться, чому вони неправильно вірують, так як треба?
Руки не миють.
Чому руки не миють? Так?
Що в суботу не заїсть?
Ой, ні, ну, про, про їсти ні, але там, ну, є...
Зривали пшеничні колоски.
Та, вон, та, вони, вони, тобто, не, неправильно їли, не по процедурі, як треба. От. От. І, і постійно якийсь докір. От. Але сьогодні ми читаємо питання, яке, <clears throat> ну, тобто, по суті, яке е, звучить від людей, які, ну, Ісуса, ну, не могли знати так культурно. Люди, очевидно, приїхали з якоїсь далекої країни. Ми не знаємо, там, там є взагалі дуже цікаві суперечки з приводу, що це за греки такі. Ем, бо є просто такі, тобто є теорія така, яка каже, що це були язичники, просто не знали взагалі нічого з єврейської культури, не знали нічого про юдаїзм, були далекі від цього, от, які просто, яким просто було цікаво. Е, є здогадки про те, що це були, тобто, е, як це називається, єврейська еміграція. Тобто євреї, які багато-багато поколінь тому, можливо, з якимось переселенням народів, можливо, з якимось виселенням, от вони перебралися туди, десь в Олександрію, можливо, в якісь інші міста в Малій Азії. І, ну, там просто вже геленізувалися, тобто почали розмовляти грецькою мовою і забули іврит.
От, ну, є, є, є різні суперечки, але однозначно, що Ісус їм чітко і ясно, і ясно відповідає на просте питання: ми хочемо, пане, побачити Ісуса. От вони питають його, вони питають його учнів. І Ісус, Ісус, він не просто приходить до них. Він не просто приходить, заявляється, каже, ну все, побачили. Привіт. І папа. Ви побачили, ви все знаєте. Ісус, він каже про сутність свою. Він показує не просто себе як людину, він показує себе як Господа. Ясно і чітко показуючи. І він описується словами, що надійшла година, щоб Син людський прославився. Прославляється Син людський. Сьогодні ми маємо неділю, яка латинською мовою, значить, має назву Летаре. Летаре. Така гарна, гарна назва, яка значить радійте. Ось, радість велика. От, і от е, цей момент, от, здавалося б, коли ми повинні радіти під час Великого посту, тому що, скажімо, особливо ті, хто постить, так, можу собі уявити тут, як це міняється трошки ставлення під час того, коли ми, коли ми досвідчуємо більше про страждання Христові, про його, про його важкий шлях, про його складну долю, яку він пережив тут. Ми маємо неділю, яка має назву, назву «Радійте», і, як, і в, яку, в цю неділю в Євангелії оповідається про те, як Ісус сам пророкує свою смерть. Буквально так він і каже грекам: я помру. Радійте. І я помру. Дуже дивне, дуже дивне, як це можна співставити разом, от, чесно кажучи. От, коли, коли хтось, хтось сказав би, там, ну, якби хтось сказав би, що там, наприклад, помре, там, не знаю, наприклад, Путін, так, то я можу уявити, що було багато людей, які б, ну, раділи цій, цій новині. Але коли ми чуємо про те, що помре Ісус Христос, невинна людина, Господь, Боже втілення, то, я думаю, радість – це, ну, далеко не та емоція, яка одразу проявляється, яку ми повинні відчувати. Ну, як мінімум, просто по-людськи. Може, якась дуже, якась злоріка, може, якась дуже погана людина може собі щось таке забажати і з чогось такого радіти. Але я не знаю, я, чесно кажучи, не бачу багато приводу для радості. Дійсно, як же це так?
От. Але Ісус, він далі, він далі тлумачить, що саме несе його смерть, як вона проявляється, що вона принесе після, то який плід вона дає. І він описує це в кількох віршах. Коли зерно пшеничне, як у землю впаде, не помре, то одне воно зостанеться. Як воно умре, то принесе рясний плід. Хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її у вічне життя. Бо Ісус тут ясно показує про те, що, в принципі, суть свого призначення на землі, так? Суть того, для чого Він взагалі прийшов. Бо Він приходить, щоб померти. Він приходить для того, щоб у нього була можливість лишитися там на, на небесах. Сидіти, в принципі, ні про що не перейматися, ем, займатися своєю небесною канцелярією, як ми кажемо, так, посилати якісь, якихось правильних людей, от, посилати свого духа, робити справи. Але він каже, що він не хоче, щоб тут люди, ось тут на землі, вони лишилися в невіданні. Дійсно, якась частина євреїв, вона знала про Месію, що він повинен прийти, що він повинен змінити цей світ. Вони, вони знали про справжнього Господа. Але, як ми читаємо в Новому Заповіті, вони часто дуже сильно забували про нього, або дуже викривлювали уявлення про нього. І тут саме для цього у нас при нагоді Ісус, який нагадує в першу чергу, в першу чергу він нагадує євреям про те, що вони забули. Він нагадує, що вони вірять в правильного Бога, лише неправильно вірують вони. Господь до них багато говорив, але вони про це забувають постійно. Господь їх постійно навчає, навчав. Ми читаємо весь Старий Заповіт про те, як Господь їх навчав. Але вони постійно відхилялися від цієї науки. Погані школярі. Кожен раз робота над помилками, і знову вони відходять. І от вони дуже далеко відходять вже від Господа, і Господь їм нагадує про себе. Але в той самий час Бог хоче прийти і щоб розкрити себе не тільки євреям, але й іншим народам. І от ми маємо тут тих греків, тих геленів, яким Господь являється, і відкриває їм свою сутність і пояснює, що ви шукаєте правильно, якщо ви шукаєте Ісуса. Якщо ви хочете побачити Ісуса, то ви прийшли в правильне місце. Що варто зазначити? Що вони дійсно шукають в правильному місці Ісуса, тому що вони шукають Його, питаючи у Пилипа, який сам з Ісусом був знайомий. Буквально. Я думаю, якщо хтось з нас, наприклад, ем, захоче познайомитися, ні, підіймо з іншого боку. Якщо хтось хоче, хоче познайомитися з нашою родиною, з кимось з її членів, то, скоріше за все, ця людина підійде до когось з нас. І запитає, наприклад, там, Дмитра, Дмитра, мені потрібна консультація з твоїм батьком. Або пані Людмила, я хотів би поговорити з Євгеном на таку цікаву тему. Так. Бо ми не знаємо Євгена особисто, але ми можемо підійти до когось з нас і запитати. Так само і, і, і греки тоді підходили до учнів Ісуса, бо вони знали Ісуса. Вони знали, хто це. Вони жили з Ним разом, вони мандрували з Ним разом. Коли хтось, хто Ісуса не знає, наприклад, зараз, але хотів би Його пізнати, я думаю, в першу чергу ця людина підійшла б до, не до якогось професора, не до якоїсь чужої людини на вулиці, а ця людина підійшла б до когось, хто Ісуса вже знає, хто має стосунки з Ним, як з Господом, до того, хто молиться. Я, я іноді чую просто ці питання: розкажи мені, поясни мені, витлумач мені, що це значить, як це так, чому Бог робить так, а не так, як треба молитися, що в Святому Письмі можна читати, <laughs> або чого не можна читати, або із якої книги можна почати. І ці люди, люди звертаються до того, хто вже має на собі оцю, оце якесь знамення. Ми це знамення маємо в Святому, ми маємо в Святому Хрещенні з самого початку, але потім ми його підтримуємо, коли ми маємо це життя у Христі, коли ми йдемо за Ним. Таким чином, дійсно, ці греки, які шукали Бога, вони знайшли правильне місце. Вони знайшли людей, які знали Ісуса. Я думаю, класно, якщо хтось, хто буде шукати Бога, зможе підійти до нас і дізнатися про Бога. І ми зможемо щось їм пояснити, ми зможемо щось їм розказати, ми зможемо їм як щось, щось витлумачити того, що не завжди пояснить Google. Так, ми знаємо, Google знає все, але не все він знає правильно. Проте, для що не відповість чат джі пі ті, штучний інтелект, Але про те, що знаємо ми. На нашому конкретному прикладі, на нашому справжньому реальному житті. Ще один цікавий, цікавий такий, дуже цікавий момент, який мене довгий час турбував. Це слова Ісуса про те, хто кохає душу свою, той погубить її. Хто ж ненавидить душу свою на цім світі, збереже її у вічне життя. Коли, коли е, я е, чую, бо у Ісуса є кілька, кілька таких слушних е, коментарів, коли Він каже про те, що треба щось зненавидіти. Хто любить мене, ненавидить, може ненавидіти свою родину, своїх близьких. Я прийшов принести меч. Ем, тут, тут він каже про те, що треба ненавидіти душу свою, тобто життя своє. Тому, ну, душа використовується саме в цьому сенсі, в цій, в цій мові, е, щоб її зберегти. Щоб по-справжньому її зберегти. І тут е, я, наприклад, коли думаю про християнство, про, про віру, про релігію любові, нашу, про нашого Господа, як про Бога любові, я думаю, ну, ненависть не зовсім пасує до любові.
Може, то про самозакоханість?
Може, про самозакоханість, так?
Типу, тих, хто самозакоханий, вони не збережуть свої душі.
Угу.
Може, це про те, про ті речі, які нам доступні тут і зараз, які нам легко даються.
Угу.
Тобто це якісь моменти хтивості, жадібності, які те, тобто те, що нас дійсно, те, що нам легко ніби дається, та, але на перспективу це негативно впливає на наше життя.
Угу. Так. Так.
Але зараз нам добре, зараз нам, нам подобається це, зараз ми відчуваємо насолоду.
Угу. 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 Я думаю, дійсно, що в християнстві дуже багато про те, що варто жертвувати короткостроковим заради довгострокового. І це, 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 це дуже часто є, в принципі, якщо ми читаємо заповіді, вони про це. Е, сам сенс Великого посту, будь-якого посту, він про це, так що ми жертвуємо коротким заради, тобто коротким і маленьким заради довгого і великого. Так? Що ми е, жертвуємо якимось маленькими насолодами тут і зараз заради вічного життя і вічної насолоди у Христі. Це найголовніше. От. <clears throat> Але тут, тут е, ну, дещо, скажімо, дещо інший аспект береться.
Якби, наприклад, я, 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 я просто нещодавно думав, як би я це подав, тому що це, ну, скажімо, це трошки складно одразу зрозуміти. Але думаю, як, якби якусь взяти алегорію.
Ну, вообще это противоречит всему, что было сказано во всей Библии, если уж на это пошло.
Власне, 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 це дуже сильно суперечить, якщо це сприймати саме як, от так, як написано, про ненависть як про ненависть. Якщо б, наприклад, сказали, запитали, от, ем, Настя, наприклад, чи кохаєш ти Дмитра? Це питання. Таке, Настя, от, от ти, ти, ти кохаєш Дмитра?
Так.
Звісно, кохаєш, так. От. А, а потім такі, а як ти, наприклад, ставишся до інших чоловіків при цьому?
<laughs> Ніяк.
<laughs> Можна не відповідати, можна не відповідати. Ми всі, ми всі добре знаємо, що ви кохаєте один одного. От. Це просто про те, що в Біблії тобто, використовується така мова для опису часто, щоб описати, наприклад, якщо я, наприклад, кохаю свою жінку, то інших жінок, ну, я тобто, не те, що не кохаю, так, але тобто, тобто в мене є одна жінка лише я кохаю, а інших я, по суті, ненавиджу. Ну, і це саме в біблійній мові. І от в грецькому, в грецькому тексті саме так це використовується, саме так це і описується. Тобто, якщо у тебе є, наприклад, якщо ти тобто, кохаєш, тобто у тебе є один Бог, так, якого ти любиш, якому ти поклоняєшся, то для тебе інших богів просто не існує. Якщо у тебе є одна кохана жінка чи один коханий чоловік, який з тобою, тобто так, тобто якому ти по-справжньому віддана чи відданий, то для тебе інших не існує. І от в, в цій мові біблійній це саме описується як ненависть дуже часто. Тобто їх для тебе не існує. Це, це не просто, це, це не злість, це не це кипуча якась, якась лють до цієї людини. Тобто це не зовсім та ненависть, про яку ми, можливо, <laughs> могли подумати. Ні, це просто, це зовсім, тобто ти не знаєш їх. Вони для мене не існують. Так. Як в тому, як в тому мемі, о, він знову думає про своїх там дівчат. Ні, немає ніяких інших дівчат. <laughs> Є лише одна жінка. Він, він, а, він знову думає про своїх богів. Ні, немає ніяких інших богів, у мене лише один Бог. У мене лише один Бог, якому я поклоняюся, якому я вірний. І тут, і тут, е, і тут саме, і тут саме, саме про це мається на увазі, що тобто, хто кохає душу свою, той погубить її. А хто ж ненавидить душу свою, тобто хто кохає її і хто в, ці, в цю душу, всі свої пожадання своєї душі, те, про що ми говорили, так? Те, про що, про що ви згадували, так? Тобто, якщо виключно на цьому, на тому житті, на цих от насолодах, все твоє уповання, все твоє життя, і ти думаєш, що так завжди все буде, то, скоріше за все, майбутнього життя в тебе не буде. Але якщо ти будеш готовим своє життя по-справжньому, да? Без якихось пожертвувати заради своїх дітей, заради ближнього, заради, можливо, не одразу піти там на смерть, так, але жити, наприклад, заради когось, заради чогось великого, заради чогось доброго. Не тільки заради себе, своїх задоволень, але заради довшої перспективи. Я думаю, в час Великого посту це дуже гарний спогад і дуже гарне нагадування, для чого він взагалі. Так. У нас є один Бог, так, якому ми хочемо присвячувати більше часу і про це згадувати. І в той самий час відсувати, ненавидіти трошки своє життя. Так? Ненавидіти, сказати, я не хочу їсти. Ні, мені, мені це не потрібно. Я не хочу підкорятися своїм інстинктам. Я не хочу думати, мати якісь похотливі думки, чи якісь пожадливі, чи цілий час думати лише про матеріальне. Але я хочу стати вище над цим. В ці дні, в цей час, в цьому і є привід для радості. Тому що після цього обмеження, короткого, наше життя, знаєте, воно, в принципі, не дуже довго, буде час ізобілія, яке ми маємо разом в Господі Ісусі Христі. Ті справжній радості, справжній любові. І все це залежить від того, чи зараз, в цей час ми прямуємо туди, чи не прямуємо. Тож я всім побажаю, щоб ми туди прямували і в час Великого посту не мали скорботи, але мали справжню щиру радість у нашому Господі Ісусі Христі, у Його любові, у Його справедливості, радості і хвалі. Амінь.